На жаль, багато таких пасторів, які ще, напевно, на якихось російських грантах сидять з Америки і теж кажуть, що віруючі не мають чинити спротив. Ну, вони дуже погано розбираються в Святому Письмі, і я втомлююсь іноді говорити, що Христос сказав: "Продай плаща і купи меч", бо вони бачать тільки інше місце зі Святого Письма. Ми це давним-давно знаємо, да?
От Ігор дуже важливо сказав речі, що християни насправді ніколи не були покірливими. Це теза, яка зразу різане по вухам багатьом так званим віруючим, які звикли, та ні, та як же, а перші віки, так а от мученики, а от ще раз говорю, ніколи в житті християни не були покірливими, ніколи. Якби вони були покірливими, в тому то й справа, що не було б ніяких мучеників. А от чому з'являлись мученики? Тому що християни завжди чинили спротив злу, так як могли. Потрібно було не вклонитися ідолу, просто голову не преклонити, або фіміам не кинути там на чашу, або ще щось. Вони робили в будь-який спосіб, християнин завжди проявляв непокору до відкритого зла, в тому числі до змушування, там, наприклад, до ідолопоклонства і так далі. І взагалі-то християн тоді звинувачували за політичними статтями. Більше того скажу, коли християн, на превеликий жаль, які чинили спротив, це дуже важлива вставка, християни, які чинили спротив, все ж таки вирізали, а такі теж були періоди, гоніння перманентно завжди відбувається з того чи іншого боку в церкві Христовій, то все одно, згадаємо перші віки, є так звані апологети. Апологети – це ті люди, які ринулися в бій, і в своїх апологіях вони не лише захищали постулати християнської віри, а частина апологій – це були листи відверті імператору, якомусь римському наміснику певної провінції, сенаторам. Почитайте, будь ласка, апологетів. Це до Константина, церква під гоніннями. І вони відкрито виступають і кажуть: дорогий імператор, ти не правий, так чинити не потрібно. Тобто християни завжди чинять спротив в тій сфері і в тій площині, в якій можуть. Це під час гонінь. Коли ми говоримо про захист суверенітету, нашої територіальної цілісності, захист ближніх, коли ми говоримо про це, то ми тоді згадуємо місця Святого Письма, це Євреям 11 розділ, Новий заповіт, як ми, християни, мають проявляти свою віру під час війни. Війна – це особливий стан, і там віра теж по-особливому проявляється. Будь ласка, глядачі, кому цікава ця тема, 11 розділ Євреям, читайте там з 30-х віршів, і ви побачите, як проявляється віра на війні. Це Новий заповіт навчає, що яким потрібно бути мужнім на полі бою, які потрібно робити дії, щоб полки чужинців тікали з нашої землі і так далі, і тому подібне.
Повне інтерв'ю дивіться за посиланням в описі.